Вітаю вас, друзі! Знову поговоримо про те, як підключити газовий котел від акумулятора. Ну, звичайно, тоді, коли відключають електроенергію. На цьому каналі вже є відео про те, як підключити газовий котел, як подати заземлення на один з провідників. Але люди питають, як найпростіше підключити газовий котел для живлення в умовах блекаутів. Люди питають, як найшвидше підключити газовий котел. Зараз все розкажу і все покажу. І так, це відео для тих, хто має автономне опалення в квартирі чи заміському будинку. А на газовий котел, щоб він працював, треба подати відповідну напругу двісті тридцять вольт, ще й бажано синусоїдальної форми. Зараз, як бачите, напруги немає і котел можна вимкнути з розетки. А скільки ж ватт споживає газовий котел? Тобто яка його електрична потужність споживана? Про це можна дізнатися з технічних характеристик. Ось в нижньому рядку, як бачите, потужність цього котла, електрична споживана, становить приблизно сто ватт. Перш за все, візьмемо акумулятор. Він може бути будь-який, але він повинен підходити по напрузі до інвертора, який ми будемо використовувати. В даному випадку це дванадцятивольтовий автомобільний акумулятор ємністю шістдесят ампер годин. Чим більше ампер годин, тим краще. Один з моїх інверторів має потужність тисяча шістсот ватт, ну принаймні так написано на ньому. Ми вже говорили, що справжня потужність у нього приблизно в два рази менша. Звичайно, ще треба з'єднувальні провідники, щоб приєднати акумулятор до інвертора. Ці провідники йшли в комплекті до інвертора. Ну от і приєднуємо червоний до плюса, а чорний до мінуса. Не переплутайте, деякі інвертори не мають захисту і можуть вийти з ладу. Зажимати треба помірно, щоб і різьбу не зірвати, і забезпечити добрий контакт. Для підключення до акумулятора використовуємо крокодили, або їх ще називають прищепками. Оскільки струми не дуже великі, то такого з'єднання буде цілком достатньо. Зараз проведемо пробне включення, подивимося, яка буде напруга в режимі холостого ходу. Як бачите, вона становить дванадцять цілих чотири десятих вольти. Ну правильно, я вже заряджав від цього акумулятора гаджети, смартфон і ноутбук. Здається, все просто. Включимо котел в інвертор і все запрацює. Включаємо вилку котла, запускаємо інвертор і подивимося, що буде. Як бачите, котел запустився. Включимо тепер режим опалення. Запрацював циркуляційний насос, що збільшило навантаження на інвертор.
Далі я чую навіть запалення полум'я, але не працює індикатор полум'я, тому що він іонізаційного типу. Він потребує заземлення. І через деякий час клапан закриє газ і котел перейде у помилку, в режим помилки. Я знаю про цю проблему, і постійні глядачі каналу вже знають про це. Треба подати заземлення на один з виводів інвертора, на будь-який. Отож, відключаємо котел від інвертора і на один з виводів, на цей чи на цей, подамо заземлення. Для цього використаємо провідник, на одному кінці якого є крокодильчик, а на другому кінці петля для підключення на вилку до котла. Крокодильчиком підключаємося до захисного заземлення євророзетки. Заземлення нікуди не ділось, під час відключення воно залишається. А петлю надіваємо на один з виводів вилки котла, на будь-який. Якщо вона дуже легко надівається, треба зробити її трошки тіснішою, що я і роблю. Таким чином, захисне заземлення потрапить на один з виводів інвертора. Його можна умовно назвати нульовим, а другий фазовим називати не варто, це ж не трифазна система. Да, і якщо у вас в оселі немає розеток із захисним заземленням, то його доведеться пошукати. Інколи навіть доведеться провести заземлюючий провідник або нульовий провідник, наприклад, від щитка, або в сільській місцевості зробити заземлення, тобто забити штир в землю і приєднати до нього провідник. Ось ми знову підключили котел до інвертора, але вже із заземленням. Включаємо інвертор і дивимось на котел. Стартанув контролер, потім по манометру видно, що запустився циркуляційний насос. І нарешті червона лампочка говорить про появу полум'я. Котел запустився в штатному режимі. Ось така проста система резервного живлення газового котла, яку можна розгорнути за п'ять хвилин. Навіть не за п'ять хвилин, а за три-чотири хвилини. Напруга трохи просіла, бо акумулятор вже трохи розряджений. Ну ось буквально декілька хвилин і батарея опалення вже тепла. Насамкінець варто нагадати, що як тільки з'явиться електроенергія, акумулятор треба підзарядити. Для цього підійде будь-який зарядний пристрій, в мене, наприклад, ось такий. Знову підключаємо, дотримуючись полярності. Для цього кольорове маркування провідників служить: червоний плюс, чорний мінус. Струм зарядки, як бачите, п'ять цілих три десятих ампери. Я думаю, годин п'ять-шість він буде заряджатись. Це одна з проблем таких акумуляторів свинцево-кислотних. Вони довго заряджаються. Якщо взяти, наприклад, літій залізофосфатний акумулятор, вони заряджаються набагато швидше. Ну що ж, бажаю вам успіхів у забезпеченні теплом своєї оселі.
Дякую за перегляд.